Copilot полегшує навантаження, покращуючи співпрацю, автоматизуючи завдання у вашому робочому процесі. Що якби ви могли робити декілька справ? За допомогою Copilot ви можете слідкувати за нарадою та надолужувати пропущене, навіть якщо ви не можете бути присутніми. Ви отримаєте сповіщення в Teams, коли підсумок буде готовий. У цьому підсумку буде висвітлено вміст, яким ви поділилися, узагальнено примітки та будь-які дії для вас або інших, чиї імена були згадані. Ви бачите, що одного з ваших клієнтів обговорювали і хочете дізнатися більше. Ви можете поставити Copilot уточнююче запитання, і він надасть детальну відповідь. Ви можете поставити запитання, наприклад, чому було прийнято певне рішення або які інші варіанти розглядалися. Він надає цитати зі знимком стенограми. Справжня магія Copilot відбувається під час живої зустрічі. Ви можете попросити Copilot підсумувати те, що відбулося на даний момент. Ви можете побачити, хто що сказав, які думки висуваються. Copilot справді передає дух дискусії. Під час зустрічі ви можете перевірити позицію співрозмовників. Ви навіть можете запитати у Copilot, які питання залишилися невирішеними. Copilot може допомогти вам бути в курсі всього, підсумовуючи чати Teams, щоб ви знали, що пропустили. Якщо вас попросили надати оновлену інформацію про клієнта, Copilot також може допомогти. Ви можете просто попросити Copilot створити підсумок усіх розмов клієнтів. Він створює огляд із цитуваннями, щоб ви могли перевірити, уточнити та опублікувати. Під час мозкового штурму команда співпрацює в режимі реального часу над пропозиціями продуктів і цінами, додаючи примітки та дії, щоб усі були в курсі подій. Ви можете попросити Copilot отримати дані з Excel про найпопулярніші продукти за категоріями, і протягом кількох секунд він обробить інформацію. Інший член вашої команди входить і додає стовпець. Кожен може запропонувати Copilot розвинути ідеї один одного. Все зафіксовано в оперативній історії. Тепер ви можете завершити завдання і підготуватися до зустрічі з клієнтом. При нараді з продажу використовуйте Copilot і Viva Sales для сканування даних C R M, щоб отримати найновішу інформацію, включаючи огляд облікового запису, нещодавню взаємодію з клієнтом і його ключові сфери уваги. У вас буде уся необхідна інформація для продуктивної розмови. Коли ваш клієнт запитує, як ваш продукт порівнюється з продуктом одного з ваших конкурентів, Copilot дає вам пропозицію з ваших торгових матеріалів. Коли зустріч закінчується, Copilot повторює розмову, щоб чітко окреслити наступні кроки. Всі деталі зустрічі зберігаються у вашій C R M. Після цього ви готові продовжити зустріч і надіслати пропозицію.
Простим натисканням кнопки Copilot допоможе вам почати роботу. Ви можете внести будь-які зміни та додати додаткові відомості перед надсиланням. Коли клієнт приймає вашу пропозицію, Copilot і Viva Sales автоматично пропонують оновлення C R M, щоб закрити цю позицію як одне ціле. Ви зробили презентацію, ви виграли бізнес-пропозицію. Тепер вам потрібно зробити доставку та бути поруч зі своїм клієнтом. Ви хочете отримувати сповіщення щоразу, коли виникає термінова проблема підтримки для ваших облікових записів, і ви хочете створити простір для співпраці для команди облікових записів, щоб разом вирішити цю проблему. За допомогою Copilot і Power Automate ви можете автоматизувати обидві ці речі за лічені хвилини, використовуючи власні слова. Коли ви переглядаєте запропонований потік, він виглядає добре. Маючи трохи більше вказівок, Copilot може написати резюме проблеми, опублікувати це резюме у відповідному каналі Teams і позначити потрібних колег для вирішення проблеми. Тепер це плавно додається до робочого процесу, отримуючи все так, як треба. Тут ви можете побачити, як працюють ваші публікації в каналі Teams, а вся команда готова підключитися та вирішити проблему з доставки для вашого клієнта. Це чудова економія часу для кожного клієнта. Ви це зробили всього за кілька хвилин. Copilot змінює правила гри для бізнес-процесів будь-якої сфери бізнесу.